Новини медицини. Рівень респіраторних захворювань знизився, але є один випадок непідтвердженого кору. Деталі у сюжеті медицинские працівники, якщо врачи рекомендують обслідувати дітей, обслідувати вас, все-таки соблюдати рекомендації, виконувати ті обслідування, які необходимы. Вот, потому що це в общем-то, дають можливість Поставить точний діагноз і правильне лікування назначить. Тиждень для медиків видався складний. Лікарі провели серйозну операцію, яка тривала майже чотири години. Як повідомила Неля Тарасів, все пройшло успішно. Була дуже складна операція, яка майже чотири години. Це фіброміома, 8 кілограм. Да, да. Это не наш, это житель Кривого, Кировоградской области. Она обращалась перед этим. Сначала Виктор Иванович назначил такое превентивное лечение, потому что действительно очень сложное. Вот. Но хорошо, что у нас такие специалисты. Операция длилась долго, провели Виктор Ивановича Ломаха, кандидат наук, заслуженный врач Украины. Пусть иногда его ругают, что он такой жесткий инословцон, но в крайнем случае это человек, у которого золотые руки. Ассистировала ему Светлана Анатольевна Куйнарева, Два таких спеціалісти, які змогли провести таку суперсложну операцію. Минулий тиждень не обійшовся без покусів тварин. Чотири звернення до лікарні всі постраждали від домашніх улюбленців. Було чотири звернення до лікарні ветеринарної стосовно укусів. До лікарні звернулася одна людина, яка отримує щеплення. З 1 квітня 2019 року в 22 областях України розпочинається нерестова заборона на вилов риби та раків. Наша область також потрапила під заборону. Порушення правил рибальства карається як накладанням штрафів, так і притягненням до кримінальної відповідальності. Наша задача не допустити до реалізації саме ці водні ресурси, добуті незаконним шляхом. Тобто видача супровідних документів з нашої сторони буде, не буде видаватися супровідні документи. То штрафи налагаються навіть не на ловлю і не на запрещені средства ловлі, а будуть налагатися штрафи на вже саму реалізацію цих об'єктів животного міря. Такий випадок був в Петрову, по-моєму, прошлому году, а штрафували продавця за реалізацію рака, причому сума штрафу достатньо прилічна. Тому просьба продавців все-таки ну, остановитися сейчас, ну є запрет, його надо выполнять. Приедут не наші, приедут з області з Дніпропетровська. Там і а штрафують суму штрафа в очі більше, потом потім ні Державна служба з незвичайних ситуацій хоче закрити міську лікарню, начебто за недотримання вимог пожежної безпеки. Для міської лікарні це не перший позов до суду від державної служби. Міський голова ж підтримує лікарів і навіть поділився власним досвідом подібних справ. Обратитесь к нашим юроделам, мы впервые в истории города выиграли один из судов, связанный с тем, что пытались закрыть гимназию. Наши юристы поучаствовали, суд мы выиграли, отказал, отказал судья Виски. Обратитесь к нам, мы поделимся с ходами, правовыми ходами. А вообще хотел бы сказать следующее. На мой вопрос, за десятки лет... Были случаи, когда в истории города и Украины ДСНС, то, что называется пожарные, обращали в суд с требованием закрыть в связи с требований пожарной безопасности, школы, садики и больницы. На мой ответ был получен ответ. никогда за всю историю наших отношений этого не было. Никогда. Вроде все работали, были. Теперь обращаются суды, выносят решение закрыть школу или садик. Я задаю вопрос, это для чего делается? Для того, чтобы люди обозлились. То есть, еще раз, за всю историю этого не было. За всю историю этого не было. Вот впервые вот ну, СМС, пожалуйста, там хотят закрытым, ничего. огнетушителя нету. Там Нет, что, здание... Там, там, не в огнетушитель Да, я, там там я знаю, в чем не Пропитка там. это не то, Нет, а что... пропитка это понятно. Да. Это все понятно. То есть, знаете, когда требует такие вещи, которые раньше в проектах не были предусмотрены. Кстати, одно из оснований отказать виске было то, что я и всегда говорил. Раньше проектом не была предусмотрена система автоматического оповещения, не было. Поэтому требовать сейчас можно только для строящихся и реконструированных объектов. Для существующих это требование незаконно. Судья подтвердил, что это я, я был прав.